Спеціальний ефір на Radio NV.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Ну і зараз, за доброю традицією, у нас спільний проект Radio NV і Сухопутних військ Збройних сил України. На зв'язку з нами начмед батальйону безпілотних систем «Жнець» 23-ї окремої механізованої бригади, старший лейтенант медичної служби Микола Звягольський. Пане Миколо, вітаю в ефірі. Дякую за вашу службу, дякую за те, що захищаєте Україну. Ну і слава Україні!
Героям слава! Доброго ранку.
Отож, ваша бригада сформована ще у 23-му році і, відповідно, уже брала участь і в боях під Авдіївкою, і в боях за Роботине. На війні ви доброволець. Розкажіть про ваш шлях і, можливо, щось із цивільного життя, що вам знадобилося і стало в нагоді вже у війську.
Ну, я долучився до лав ЗСУ у 24-му році, у лютому місяці. Це вже бригада була сформована і вже рік як була, воювала. Я був в цивільному житті директор компанії, яку я сам створив, я її був керівником, яка займалася, та вона і зараз працює якось без мене. І я ще наприкінці 23-го року вже розумів, що це тільки час, коли треба приєднатися, тому вирішив сам, чим чекати чогось, то сам пішов до військкомата і запропонував свої послуги для ЗСУ. Так я у лютому приєднався до ЗСУ, де, ну, там шлях був теж такий він цікавий. Військова медична академія не прийняла, і я поїхав у сухопутні війська вчитися на МПЗ. І вже по розподілу Генштаба і долі вже мене закинуло в 23-ю бригаду, де начмед бригади мене <laughs> висмикнув і сказав, що лікарі край потрібні, і повернув мене до лікарняної справи. І був на цей час, якраз у квітні формувався батальйон цей безпілотних систем з окремої роти «Рубак», і там вкрай був необхідний начмед. Тобто я цей батальйон, медичну частину його підіймав з нуля, формував, і на сьогоднішній день вона ефективно працює.
А власне формування медичної служби для військового підрозділу. Про це не часто говорять, але наскільки я можу зрозуміти, бо ну там мій син бойовий медик, у нього це якраз частина його військового життя. І відповідно це не така вже й проста процедура, але від цієї історії, від того, як працює медична служба, ну дуже багато чого залежить, в тому числі евакуація, в тому числі ліки, в тому числі швидкість там порятунку, доставки і таке інше. Розкажіть про цю частину, тому що ну про бойові звитяги це теж дуже і дуже цікаво, і обов'язково поговоримо. А от оця саме, ну я не знаю, технічна організаційна частина, мені здається, що вона незаслужено її обходять увагою. От що.
Так, бо ця як військова частина, як сказати, бойова, це тільки маленька частина всієї роботи, що робить медичний пункт батальйону. Тому що це насамперед, це звітність, це облік, це своєчасне надання допомоги в плані тому, що не тільки ж бойові є травми, дуже багато випадків соматичних захворювань, тобто і тиск, і сезонні захворювання, це і ЖКТ, це і другі інші там коліна, спини, тобто це постійне звертання на медпункт з якимись проблемами, тобто навіть пройти ВЛК хтось хоче, хтось після поранення повернувся, потрібен якийсь супровод. І це от спочатку це було, як прийшов з цивільного життя, так, я був директором компанії, організував бізнеси, але військова служба – це зовсім інше. Тут зовсім інші стосунки, підпорядкування і все. Прийшлося якби з нуля вивчати. Тобто, і от в перші дні, як я прийшов, тобто батальйон формується, потрібно аптечки, як їх прийняти, як їх видати, як це розказати людям у підрозділах, як видавати, як правильно їх списати, щоб це залишилося за людьми правильно, тобто облік був. Тобто потім приймав майно, тобто швидку допомогу, саму машину, ті ж тонометри, пульсоксиметри, термометри, це все якось формувалося. Люди відразу якось, я ж так, знаєте, нервував спочатку, тому що перші, наверно, місяця два, мабуть, там були одиничні звернення на медичний пункт, тому що ніхто не знав, що це таке медичний пункт. Тобто це була рота окремо, в них такого не було. Тобто, і це ж було якось для людей дивно. І потім трохи я заслугував довіру. Зараз, ну так, от на днях я перевіряв свій журнал запису, тобто за рік десь 400 з чимось звернень на медичний пункт просто з хворобами люди. Тобто від стоматолога до якихось таких, що потребували евакуації випадків. Тобто також це ж Потрібно було ну, навчити бойових медиків, щоб вони виконували свої теж обов'язки з порятунку поранених військовослужбовців. Де їх взяти? Говориш командирам підрозділів, вони якось на тебе смотрять, бо ми не можемо нікого виділити, у нас людей і так не хвата, думай сам. Думай сам. Організували там навчання з тактичної медицини. Приїхав наш чудовий інструктор. Він проводив тренінги трьохдневні. Я його висмикнув, говорю: скажи, хто з цих був кращий? Він каже: оцей, оцей. Я підійшов вже до командира батальйону, говорю, нам потрібні медики. От відзначили таких двох людей. Поговорили з командирами рот, згодились, послали їх на навчання, отримали так двох бойових медиків. Тобто це такі от командувати медичним пунктом, це комунікувати зі всіма службами. Це потрібно такі навички комунікативні більш. Але за роботу.
Добре, ну і тепер давайте про бойові звитяги вашої бригади, де ви зараз працюєте, ну і, власне, на своїй ділянці фронту розкажіть, що ви особисто бачите, що ви бачите, можливо, того, що міняється у тактиці окупантів, у тому, як вони себе поводять, що зараз є найбільшими загрозами.
Да.
Можете поділитись?
Ну, скажімо так, медична <laughs> служба – це не бойова служба, щоб бути як начальник розвідки, все сказати, тактики, все. Те, що я бачу, ну, знаходимось ми вже рік знаходимося постійно на ЛБЗ, наша бригада. Тобто вона починала виход з Часов Яра, зараз ми на межі або Донецької, Дніпропетровської області знаходимось. І скажу так, ну що, я, мабуть, повторюся, що на першому місці виходять це безпілотні системи, як наші, так і ворога. Тому всі це безпілотні системи, вони диктують свої всі умови війни. Тобто змінилась дуже евакуація. Тобто, якщо раніше це була броньована техніка на гусеницях, яка могла там доїхати, зараз ця техніка доїхати не може. Тобто більш евакуація зараз становиться мобільна за допомогою кейсиваків, і які передаються вже на медивак, або кейсивак напряму їде до стабпункту. Тобто це більш мобільна з коліс. Тобто, також затруднена евакуація з-за щільного такого присутності дронів ворожих. Тому це евакуація також, що тимчасово, ну, миттєвої війни вона не буде, вона буде відтермінована. Тобто до таких ситуацій, де можна буде вивезти людину, це більше ввечері або зранку.
Ну, це більш касається тих, хто на ЛБЗ.
Ну так, тобто.
Ми ж батальйон безпілотних систем трохи відтягнутий назад, то в нас трохи це якось полегше з цим. Та і, скажімо так, поранених не так, як на тих підрозділах, які безпосередньо на ЛБЗ знаходяться.
Зрозуміло, давайте тепер про ще одну систему, точніше, ще одну частину цієї фази війни. Дуже багато зараз говорять про впровадження наземних безпілотних комплексів, да, наземних роботизованих систем, зокрема і для медичної евакуації, ну і для доставки чогось на позиції, а звідти, відповідно, можливо, евакуації поранених. Чи є у вас такі системи, і взагалі в якому напрямку розвиваються оця дронова складова війни, ну крім того, що дрони зараз дуже багато чого визначають?
Скажімо так, я не володію цією інформацією, в нашому підрозділі немає безпілотних цих наземних комплексів, я знаю, що вони ще в нашій бригаді в експериментальному розвитку йдуть. Більше сьогодні не можу сказати нічого.
Окей, давайте тепер про особливості того, хто вам, можливо, був би потрібен не лише для медичної служби, а й для батальйону безпілотних систем. От, власне, якщо, ну, ви як керівник підприємства, ви як людина, яка керувала бізнесом, ну, напевно, уявляєте, кого би вам в батальйон було потрібно, люди з якими якостями, люди з якими навичками.
Ну, <laughs> взагалі потрібні люди, <laughs> просто люди, скажімо так. От тут не скільки які потрібні, я тут чуть как би свої міркування по штаті. Тобто батальйон нараховує більше 300 чоловік, а медпункт всього 4 нараховує. Тобто я, фельдшер, санінструктор і водій. Цього досить мало для повноцінного такого, щоб і чергування було, і допомога на соматичним, і супровод всіх там хворих, то цього досить мало. Штатка повинна збільшена бути хоча б до, ну, вдвічі. Тому що от у порівнянні беремо мехбати, там 780 людей нараховують середній батальйон, і медпункт нараховує 21 людину. Тобто там вони всі встигають і на чергування, і чергування евак-групи, тобто, які постійно чергують, і по супровод соматичних, і нормальна повноцінна амбулаторія можна розвернути. Чотирма ми якось впоруємося, у нас і ми ставимо і крапельниці, і відкапуємо, тобто після контузій, тобто все, ну, але ж це тяжко дуже буде, щоб 4 людини 24/7 постійно були на чергуванні.
Ну так, це зрозуміло, це якраз зрозуміло. А от зробити з людини без медичної освіти бойового медика. Я просто бачив, як цей шлях проходив мій кіндер, да, але там було кілька заїздів, кілька тренінгів, плюс там окремо він уже коли був у підрозділі, там то на такі-то навчання їх відвезли, ну в сенсі на отаке-то навчання по якомусь профілю, то по іншому профілю, то по такому стандарту, то по сякому стандарту. Як це взагалі відбувається? І оця особливість бойового медика, да, який не є медиком за освітою, але тим не менше, ну, може виконувати важливі речі. Що для цього потрібно? Можливо, є якісь там, ну, специфічні, ну, людські характеристики, навички, там, крові не боятися, наприклад, да, для того, щоб планувати собі.
Ну, це, да. Ну, да. Дивіться, от тих двох людей, що на прикладі, що яких ми відібрали тоді для бойових медиків, це люди були, по-перше, він не боявся щось робити, його відзначив тренер, він задавав багато питань. <laughs> Тобто людина з першого заходу, можна сказати, він зацікавився цією, как би, спеціальністю. А другий, от це один медик, а другий він відразу цим заохотився, і він навіть почав уже з середини навчання, коли ми з ним спілкувалися, він вже поїхав навчатись на бойового медика, він навіть, ми спілкувалися, він вже почав перекладати свій військовий досвід на цивільне життя. Він почав планувати, як у цивільному житті він може вже втілити ці свої навички. Тобто люди повинні бути, вони як от з першого, ну, або заціпа, або ні людину, ця медицина. Бо є, наприклад, у нас дівчина, і вона у них всі в родині медики, а вона сказала, не буду і не хочу. Тобто таку людину ти з-під палки не навчиш цієї медицини, не буде вона її займатися.
Ну так, у мене якраз син з режисерською освітою, але йому зайшло. Давайте тепер про обладнання і постачання. Я знаю, ну там я знаю декілька потужних волонтерських організацій, благодійних організацій, які все ще через 3,5 роки після початку Великої війни все ще і збирають донати для того, щоб пакувати і медичні рюкзаки, і там певні набори, ну певний асортимент, да, номенклатуру препаратів медичних. Що з постачанням, що з рюкзаками, як в вашій бригаді, як в вашому батальйоні це все облаштовано?
Ну, більш-менш тут як це не буду жалуватися, що нас немає. Постачання є. Ті ж рюкзаки і аптечки АМЗі в нас закомплектовані вже йдуть нормально. Якщо хтось хоче там індивідуально, ще там нас звертається, там хочу ще один турнікет. Тут ми звертаємося вже до волонтерів, щоб якийсь зробити невеличкий запас, щоб такі забаганки, там хтось хоче 3 турнікета, хтось там хоче ще там додатково. Тоді да, то есть цього рюкзаки там 4 мало, давайте 8, щоб я там не поповняв там чи ще більше. Тобто нормально. Просто ті ж ліки, постачання, наприклад, хочеться своїм бійцям, які в нашому батальйоні, надати краще, наприклад, лікування. Там Наприклад, постачається стандартний вінпоцетин, як для, це саме, для лікування. А хочеться там, наприклад, є препарати цитоколінового ряду, це найкраще, що є зараз для контузії, щоб відкапати. Тоді от звертаюсь до волонтерів, щоб і тоді комбінуємо там стандартний вінпоцетин з цими ліками, і досить непоганий результат. Люди на третій день вже позбавляються головних болів, повертаються на п'ятий день до роботи. Якщо, ну, це ми кажемо за легкий випадок, коли там без пошкоджень барабанних перетин, других там, тобто легка контузія, тобто за 5 днів вони повертаються. І тоді, да, от звертаємося до волонтерів, щоб надали найкращі ліки, такі, які ще є на ринку, щоб надати найкращу допомогу. А так все необхідне, в принципі, в нашій бригаді у нас нормальне постачання йде.
Нормальне постачання йде. Ну і, можливо, ще про таку, знаєте, про такий аспект війни. Теж багато про це спілкуюся з людьми, які тут уже в тилу, що називається, допомагають пораненим. Цю війну ще там в 22-му почали називати війною кінцівок. Тому що якщо говорити там про Першу чи Другу світову війну, тоді ще бронежилети не були розповсюджені. Ну і, відповідно, основна маса уражень це було в корпус. Зараз все ж таки люди носять броніки, люди носять шоломи, і тому основні ураження це, власне, кінцівки мінно-вибухові, чи там від вибухів будь-яких, чи там від кульових поранень. Як ви оцінюєте от саме особливості, да, тих уражень, які дістають ваші побратими і посестри, ну і розвиток систем, що називається, порятунку, допомоги?
Ну, скажімо так, ну, так що і це дійсно є таке, що кінцівок втрачають нас люди, це буде, ну, це випадки, опять же, ми, опять же, безпілотні системи, ми трохи, как би, захищені дистанцією від лінії фронту, і тому ці випадки, більш випадків у нас все ж таки контузії, коли самий опасний такий небезпечний період, це коли йде, виходять на завдання і виходять з нього. Тут саме частіше є ураження ворожими дронами, і тут на перший такий план виходять вже контузійні якісь наслідки, тобто тяжолі контузії, які там уже людина починає заїкатись, втрачає свідомість, розрив барабанних перетинок. Це більш, мабуть, частіше в нас останній час, чим такі важкі враження, де люди кінцівок. Хоча були такі випадки в нас, це і в Часов Ярі на міни наїжджали машини, були такі, що кінцівки залишились водій наш. Тобто і тут десь на новому секторі десь 2-3 випадки таких було, що люди без кінцівок залишились. Навіть один випадок, що я його супроводив іменно до стабпункту, евакуював. Там такий тяжкий випадок був.
Добре, ну і ще одне про стандарти НАТО, до яких прямує Україна по деяких аспектах, що називається, військової справи, да, уже навіть українські командири говорять, що, ну, шановні, стандарти НАТО не відповідають реаліям нинішньої війни. А от, власне, по медичній частині, да, оцей натівський золотий стандарт золотої години на евакуацію. Ви вже на початку розмови сказали, що це, ну, далеко не завжди вдається. Можливо, ще якісь речі, які ви вже зі свого досвіду бачите, що, ну, навіть стандарти НАТО по вашій спеціальності треба буде за результатами цієї війни переглядати.
Ну, так, я скажу так, що більше, мабуть, НАТО повинно в нас навчатися. Тобто там, де третій етап медичної допомоги, тобто госпіталя, там лікарні, це нам до них потрібно рівнятися, тому що там вже спеціалізована допомога в них намного вища. Але ж от допомога на першого золотого часу, як ви сказали, то тут вони повинні до нас їздити, тому що координація наших госпіталів це теж от сортування, тобто хто на який шпиталь, щоб не перенавантажити напрямок, все це ж все йдеться прямо на етапах, на ходу, це на колісах. Тобто і ці всі стандарт, наші стаб, пункти, все, тобто вони повинні вже з нами, мабуть, консультуватися, але вони, я знаю, там їздили люди на навчання, то вони не прислухаються до нас, вони питаються свої стандарти. Тобто в них золоті година – це війна, тобто біля стабпункту повинен бути розвернутий вертольот на майданчик, тобто прийняти вертоліт евакуаційний, що в наших умовах це просто викликає, ну, як мінімум, посмішку просто. Це неможливо. Саме велика проблема – це, мабуть, шляхи евакуації, тому що дороги наші, це, якщо в нас магістральні такі дороги, вони більш-менш нормальні, а в більшості стабпункти знаходяться в сільській місцевості, де доріг взагалі немає. Якщо це, на щастя, якщо є ґрунтові проложені дороги другими, іншими, а якщо пройшли дощі, то це вже непроїзні шляхи. Оце саме велика проблема в евакуації.
Зрозуміло. Ну що ж, по-перше, дуже дякую за вашу службу, дуже дякую за те, що захищаєте нас тут у тилу, отам на лінії бойового зіткнення, хоча, як ви сказали, трошки відтягнуті, тому що ви якраз в батальйоні безпілотних систем. Нагадаю, аудиторії в рамках спільного проекту Radio NV і Сухопутних військ Збройних сил України з нами на зв'язку був начмед батальйону безпілотних систем 23-ї окремої механізованої бригади Микола Звягольський.